Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал для успішного бізнесу. Бажаю вам всім за енергообмін, хто чим може, для підтримки мого каналу. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю, ритуал для успішного бізнесу розпочинаю. Розслабтеся, дивіться на полум'я свічок. Думайте про все хороше і уявляйте, як ви здобуваєте успіх у своєму бізнесі. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. По священній землі ріка Йордан тече, вона свої води несе, Мертве море впадає, соленої води нам приносить, і соленої сили вода набирає. Сіль накопичується, як в сумці багача, золото збирається. У кого сіль є, тому й багатство достанеться. Нехай добро до мене, ваше ім'я тече, нехай мій бізнес розцвітає, мені цю сіль На комерційні домовленості брати, друзям роздавати, з рідними ділитися, самому чи самій нею багатитися. Сіль на землі святій, будь зі мною. Амінь. По священній землі ріка Йордан тече, вона свої води несе, мертве море впадає, солену воду нам приносить, соленої сили набирає, сіль накопичується, як в сумці багача золото збирається. У кого сіль є, тому й багатство достанеться. Нехай добро до мене, ваше ім'я, тече, нехай мій бізнес, ваше ім'я, розцвітає, мені цю сіль на комерційні домовленості брати, друзям <clears throat> роздавати, з рідними ділитися, самому чи самій нею обагатитися або збагатитися. Сіль землі святої, будь зі мною. Амінь. По слову моєму. По священній землі ріка Йордан тече, вона свої води несе, мертве море впадає, солену воду нам приносить, соленої сили набирає, сіль накопичується, як в сумці багача золото назбирується. У кого сіль є, тому й багатство достанеться. Нехай добро до мене, ваше ім'я, тече, нехай мій бізнес, ваше ім'я, розцвітає, мені цю сіль на комерційні домовленості брати, друзям роздавати, з рідними ділитися, самому чи самій нею збагатитися. Сіль землі святій, будь зі мною, по слову моєму. Амінь. Також можна взяти сіль, яку купити треба в четвер, і заговорити тими словами з ритуалу три рази.
І поставте цю сіль в сейф або поруч з тим місцем, де гроші чи фінансові папери зберігаються. Дивитися цей ритуал на зростаючий місяць не менше 5 разів. Або можна цю сіль заговорену брати на комерційні домовленості, в дорогу, на ті зустрічі, які будуть визначати результат, їх результат і успіх у вашому бізнесі. Або можете, додавши трошки тої солі до води, і як будете наводити марафет, використовувати цю воду, змивати підлогу чи витирати всі <clears throat> поверхні, і потім ту воду виливати подалі унітаз або десь на двір, у місця зливу води, каналізацію. І тоді всі тупіки з вашого бізнесу, невезіння, неудачі і брак клієнтів буде вас назавжди запокидати.
Дуже добре зійшло, вийшло. У когось тут тупики в бізнесі, це все виходить. Нікому не розказуйте про свої ідеї, про свої бажання. Ви собі мрійте, але нікому не розказуйте, так буде. То вам підказка, як захочете, можете то скористатися з нею, хто забажає. Так, всякі злості, перешкоди, всякий негатив з вашого бізнесу, ваше ім'я назавжди покидає. Відсікаю, відсікаю весь негатив, все невезіння, неудачі від вашого бізнесу, ваше ім'я. На нині, навічно, на безконечно. Хай буде так. А тепер я поставлю захист вашому бізнесу. Ставлю бізнес вашому ставлю захист вашому бізнесу, успіху, благополуччя, процвітання, збільшенню клієнтів і комерційних домовленостей, чесним животворящим хрестом від заздрості, від ваших колег-заздрісників, від конкурентів, невезінних удач, банкротства, розорення, брак клієнтів і комерційних домовленостей на нині, навічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. По слову моєму.
Ваше ім'я. На тому ритуал закінчений. Для енергообміну, для активації ритуалу підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Вам то не трудно, а мені приємно буде. Хто захоче фінансово підтримати мій канал, то прошу скористатися моєю картою Приватбанку. До нових зустрічей!